Нині економічний колапс, а дефолт вже за півтора місяці, розмірковують експерти про українську економіку. На тлі протистоянь та ще й за відсутності прем'єра ситуація поглиблюється. Кандидатур досхочу та впевнені, кого не признач, а доля одна.
Слід розуміти, що наступний прем'єр-міністр – це смертник. От, з політичних перспектив однозначно. І тому на цю посаду треба поставити справді того, кого абсолютно буде не шкода.
Я дуже здивований тим, що не називається ні глава уряду, так, не приймається ніяких відповідних речей, щоб уряд був сформований, щоб терміново треба вирішувати це питання, бо насправді ті бунти, про які тут говорилося, вони недалекі.
Час ікс сімнадцяте лютого. До цієї дати влада мусить звільнити активістів-заручників, а протестувальники, у свою чергу, розблокувати адмінбудівлі. Процес так званого звільнення вже пішов, та радіти, наголошують експерти, поки що зарано.
І це, звичайно, позитивний процес, що ці люди звільнені, але важливо те, що вони, справи проти них не закриваються, і люди відпускаються виключно під домашній арешт. Це означає, що в будь-який випадок ці справи проти них кримінальні будуть порушені.
Власть действует аккуратно сейчас. Да, она отпускает под домашний арест, демонстрируя добрую волю, что она делает все для того, чтобы что? Люди были не только освобождены, но чтобы заработал закон об амнистии. С другой стороны, власть прекрасно понимает, что оппозиция не разблокирует площадь Грушевского, поэтому она может, так сказать, проявлять жесты доброй воли сколько угодно.
Разом з тим Вадим Карасьов додає, скільки політичні перемовини не тривали, влада до послаблень позицій не готова.
Власть не будет уступать. Она никогда не согласится на то, что предлагает оппозиция. Янукович никогда не согласится на реформу четвертого года, потому что это фактически демонтаж президентской вертикали. Все. Как только он теряет президентскую вертикаль, теряет контроль над силовиками, он теряет все.
Депутат-опозиціонер Сергій Соболєв запевняє, досі не звільнені дванадцять активістів-заручників, ще двадцять перебувають у лікарняному боксі.
І як тільки офіційно буде заявлено про те, що ці вимоги всі виконані, ми фактично будемо виходити з рішенням Ради Майдану, яке вчора як відкладальне прийнято.
Має йтися про позбавлення кримінальної відповідальності, звільнення від кримінальної відповідальності. Що робить влада? Відмінено запобіжний захід, тобто люди фізично випущені з в'язниць, але більшість з них знаходиться під домашнім арештом, тобто вони обмежені в своїх правах і над кожним з них ще висить кримінальне провадження.
Комендант самооборони Майдану Андрій Парубій заявляє, Генпрокуратура зриває переговорний процес.
Хотів би, що за останні кілька днів Генеральна прокуратура України відкрила кримінальну справу проти самооборони З формулюванням "незаконне воєнізоване формування". І більш того, в ці дні інтенсивно по всіх областях відкриваються кримінальні провадження проти наших підрозділів самооборони.
Чотири кримінальні справи. Саме тому підрозділ самооборони Майдану всього кілька сотень активістів вирушають із центру столиці на пікетування Генпрокуратури.
До Генпрокуратури ми йдемо ходою, попереджувального листа їм нести, оскільки на самооборону відкрили кримінальні справи в всіх областях. Як ми незаконне воєнне формування.
Высказать свое мнение по поводу того, как власть ведет расследование по поводу тех, кто издевался над Грушевского, по поводу тех, кто бил студентов. Ничего не предпринимается, зато возбуждаются дела против самообороны.
Стратегію та тактику дій активісти обіцяють визначити вже шістнадцятого лютого на недільному віче. Ірина Фомицька, Іван Болілий, ай ен ті ві.